Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. На минулому занятті ви познайомилися з голосними звуками і їхньою позначкою. Я сподіваюся, що ви їх всі запам'ятали. Зараз ми перевіримо. Я буду називати слова, а ви будете називати голосні звуки. Будьте уважні, слухайте. Мак. Який голосний звук в цьому слові? Правильно, А. Сом. В цьому слові який голосний звук? О. Вірно. Дуб. А в цьому слові який звук голосний? У. Молодці. Мед. Який голосний звук в цьому слові? Е. Правильно. Лис. Який в цьому слові голосний звук? И. Молодці, ви дуже уважні. І наступне слово кіт. Який голосний звук в цьому слові? І. Правильно, дітки, молодці. Діти, в цих словах голосний звук був всередині слова. Але ви пам'ятаєте, напевно, що голосний звук може бути і спочатку слова, і в кінці слова. Всього голосних звуків 6. І ми їх з вами зараз всі назвали. А сьогодні ми познайомимося з приголосними звуками. Приголосні звуки, коли ми промовляємо, нам щось заважає. Вони короткі. Діти, а тепер давайте згадаємо. Голосні звуки, вони довгі. Послухайте і подивіться. А, О. А приголосні звуки короткі. М, П, Ч, Т. Нам заважають їх промовляти губи або зуби. Голосні звуки, як ви пам'ятаєте, при виконанні звукового аналізу слів позначаються червоним кружечком. А приголосні звуки ми будемо позначати однією рисочкою. Вони короткі. На минулому занятті ви отримали домашнє завдання зробити звуковий аналіз слова «сом». Зараз я перевірю, як ви його зробили, і ми його зробимо з вами разом. А зараз давайте перевіримо, чи правильно ви зробили звуковий аналіз. Слухайте уважно.
Сом. Який звук я виділила в слові сом? Правильно, діти, перший це звук С. Це приголосний звук. І позначаємо ми його однією рисочкою. Слухайте уважно. Далі. Сом. Який звук я проспівала? Правильно, О. Це який звук? Правильно, голосний. Якою фішечкою ми його позначимо? Правильно, дітки, кружечком. Слухайте уважно далі. Сом. Який звук я виділила в слові? М. Так, діти, це який звук? Правильно, дітки, це приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. Скільки звуків у нас у слові сом? Давайте порахуємо. Один, два, три. Молодці, дітки, три звуки. Скільки голосних звуків в слові сом? Так, діти, правильно, один звук. А приголосних скільки? Два. Правильно. А яке це слово, довге чи коротке? Давайте перевіримо. Сом. Так, вірно, дітки, це слово коротке, тому що в ньому один голосний звук. А зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова жук. Слухайте уважно. Жук. Який перший звук я виділила в слові? Правильно, дітки, звук Ж. Це приголосний чи голосний звук? Приголосний, молодці. Ми його позначаємо якою фішечкою? Однією рисочкою. Добре, слухайте уважно. Жук. Який звук я проспівала в слові жук? Звук У. Добре, це який звук, дітки? Голосний, правильно. Слухайте далі. Жук. Який останній звук в слові жук? Звук К. Це який звук? Молодці, приголосний. Скільки звуків в цьому слові? Давайте порахуємо. Один, два, три. Правильно, дітки, в цьому слові три звуки. І це слово довге чи коротке? Умнічки, молодці, це слово коротке. Діти, а зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова оса. Слухайте уважно. Оса. Який перший звук у слові? О, який він? Голосний. І ми позначаємо його червоним кружечком. Слухайте далі. Оса.
Який звук я виділила в цьому слові? С. Який це звук? Приголосний, молодці. І позначаємо його однією рисочкою. Слухаємо далі. Оса. Який останній звук в цьому слові? Правильно, діти, А. І він який? Голосний. Молодці. Подивіться, будь ласка, на нашу схему і скажіть, скільки всього звуків? Так, правильно ви порахували, їх всього три. Скільки голосних звуків в цьому слові? Два. Правильно, дітки. А приголосних скільки? Один. Молодці. А зараз ми з вами давайте порівняємо дві схеми. Перша у нас схема слова оса і слова жук. Скажіть, будь ласка, чи однакова кількість звуків в цих словах? Так, діти, молодці, правильно, однакова, їх по три. А кількість голосних звуків і приголосних однакова? Слухайте уважно, молодці. В слові оса голосних звуків два, а в слові жук один. А приголосних навпаки, в слові оса один, а в слові жук два. Ці два слова короткі, але по звукам вони різні. Діти, а зараз давайте закріпимо з вами, якими ж позначками позначаються звуки. Голосний звук позначається червоним кружечком. Він довгий, ми його можемо довго тягнути. Приголосний звук ми позначаємо однією рисочкою. Він короткий. Нам заважають промовляти його зубки та губки. А зараз, діти, домашнє завдання для вас. Зробіть, будь ласка, звуковий аналіз слів рак, дуб і лев. Чекаю на ваші відео або фото. До побачення!